Шановні пані та панове, ми радимо тримати ремінь безпеки застебнутим, оскільки можлива турбулентність, а також нагадуємо, що курити та користуватися електронними пристроями для куріння заборонено. Будьте обережні, відкриваючи багажні полиці, оскільки під час польоту речі можуть трястися. Ви повинні носити захисну маску та не знімати її. Туалетні кімнати розташовані у хвостовій частині літака. Не створюйте чергу до туалетних кімнат та слідкуйте за світловою декорацією над ними. Не заходьте до бортових кухонь та підтримуйте гігієну рук. Дякуємо за увагу та бажаємо вам приємного польоту. Dear ladies and gentlemen, we remind you to keep your fastened delivery explicit and expected turbulence. And remind you that smoking is forbidden, including electronic smoking device. Be careful opening the overhead as smoking should be the Keep wearing the face mask for protection while on. Toilet is located in the rear part of our aircraft.
О.
Avoid going to toilets and always look at occupied the side, don't cross the